Проведемо ще одну висоту нашої трапеції, CH перпендикуляр до АД. Тому AH буде дорівнювати BC, буде дорівнювати 8 см. ABCD прямокутник, ABCH прямокутник. І тоді HD буде дорівнювати 18 відняти 8, 10 см. Далі розглянемо прямокутний трикутник ACD. CH його висота проведена з вершини прямого кута, і ми знаємо співвідношення, які стосуються цієї висоти. CH у квадраті дорівнює добутку AH на HD. Тому ми можемо знайти CH у квадраті, це AH у нас 8, HD 10, 80 квадратних сантиметрів. Нам потрібно знайти АС, і ми будемо це робити з прямокутного трикутника ACH. Тому для теореми Піфагора нам і потрібно CH у квадраті. Окремо CH ми шукати не будемо. Ми запишемо, що АС у квадраті дорівнює CH у квадраті плюс AH у квадраті. CH у квадраті ми знайшли 80, а H у нас 8, а в квадраті 64. Отже, маємо 144 квадратних сантиметри. Ми знайшли квадрат АС, а звідки АС буде дорівнювати 12 сантиметрів, довжина нашої діагоналі. Круг вписаний в ромб. Центр такого круга знаходиться на перетині діагонали ромба в точці О. А радіус – це перпендикуляр, проведений з точки О до сторони, наприклад, ДС ромба, тому що круг ось таким чином він отут вписаний і, відповідно, дотикається ДС, це дотична. А ОМ, наприклад, це радіус, проведений в точку дотику. Він перпендикулярний до дотичної. Нам відома площа круга. Площа круга знаходиться за формулою πr у квадраті. Вона дорівнює 2,25 π, звідки r у квадраті дорівнює 2,25, а r буде дорівнювати 1,5. Тому ми знайшли довжину відрізка ОМ, вона дорівнює 1,5 см.
Це радіус круга, вписаного в ромб. Відповідь на перше запитання. Отже, перше 1,5 см. Наступне. Нам потрібно знайти довжину сторони ромба. Відома площа ромба. Площа ромба – це А на H. А сторона ромба H висота проведена до неї. Якщо я продовжу відрізочок ОМ до перетину зі стороною АБ, от таким чином, то, звісно, МК – це перпендикуляр до АБ і до ДС, тобто фактично це висота нашого ромба. Ми зазвичай просто висоту проводимо з вершини кута ромба. Ну, наприклад, ось таким чином ми могли провести цю висоту, але по довжині ці відрізки однакові. КМ – це висота ромба. Вона вдвічі більша, ніж радіус ОМ, тобто якщо радіус 1,5, то висота буде дорівнювати 3 см. А площа ромба 10,8 квадратних сантиметра, тому для того, щоб знайти сторону, треба площу поділити на висоту. 10,8 ми ділимо на 3 і будемо мати 3,6 см. Це сторона ромба. Так як BC – діаметр побудованого кола, то середина сторони BC – це центр цього кола. І так як BC діаметр, то кут BKC, кут, який спирається на діаметр, він завжди прямий в колі. Отже, трикутник BKC – прямокутний трикутник з відомими катетами БК 7 і КЦ корінь з 15 см. Таким чином ми можемо знайти гіпотенузу BC за теоремою Піфагора. Це корінь квадратний із БК в квадраті плюс КЦ в квадраті. Отже, 7 в квадраті 49 плюс корінь з 15 до квадрату 15, це корінь із 64 8 см. Таким чином ми знайшли BC, це сторона ромба, а отже його периметр буде дорівнювати 4 помножити на 8, 32 см. Це відповідь на перше питання. Далі ми маємо обчислити площу трикутника АБЦ. Ну, а це діагональ ромба, і площа трикутника АБЦ – це половина від площі ромба. Тобто площа трикутника АБЦ – це 1 друга від площі АБЦД.
Тому знайдемо площу ромба. Площу ромба можна шукати за формулою, як і площу паралелограма А на H, де А – це сторона, H – висота проведена до неї. Сторону ромба ми знаємо 8 см. А що таке БК? БК фактично це перпендикуляр до сторони ДС, тому що там утворився кут 90 градусів, отже, це і є висотою нашого ромба. Тому для того, щоб знайти площу ромба ABCD, ми сторону його 8 множимо на БК 7. Маємо 56 квадратних сантиметрів. А тому площа нашого трикутника АБЦ вдвічі менша і буде дорівнювати 28 квадратних сантиметрів. Це відповідь на друге питання.